Брейдаблік – головна надія клубного футболу Ісландії цьогоріч. Команда, яка лише вдруге вийшла до основного етапу Єврокубка і вдруге натрапляє там на українську команду.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
У 2023 році на шляху ісландців трапилася «Зоря». Перший матч вдома програли 0-1, а другий на виїзді 0-4. За 2 роки у Брейдабліка буде ще одна можливість вже із новим наставником Інгі Скуласоном. Знову основний етап Ліги конференцій, знову проти українців. Та цього разу місія стане ще важчою. Тепер не «Зоря», а вже «Шахтар». Хоч і не праймовий, але точно не фейковий. Це вони довели у внутрішньому чемпіонаті, але в Єврокубках теж варто покращити становище. У минулому турі донечани виграли у володінні м'ячем, у небезпечних атаках, але у футбол таки програли 1-2 Легії. Разом із перемогою над Абердіном 3-2 маємо 3 очки на етапі ліги.
Öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Ми хочемо показати реакцію після гри з Легією.
Konferans Ligi'ndeki son mağlubiyetten sonra yarın bir reaksiyon göstermek istiyoruz.
Завтра вийдемо на поле, щоб продемонструвати свій найкращий рівень. Дехто з наших футболістів – це майбутнє Шахтаря.
Yarın elimizdeki en iyi 11 ile sahada olacağız.
Тому я з нетерпінням очікую завтрашнього протистояння, щоб побачити рівень гри та команду.
Ama bu takımın bir kısmı Shakhtar'ın geleceğini olacak.
Будемо намагатися додавати та діяти впевнено на полі.
Yarınki oyun için ve takım için şimdiden çok heyecanlıyım.
Прагнемо здобути перемогу, адже Ліга конференцій для нас не менш важлива.
İnşallah güçlü bir oyunla yarınki maçı kazanmak istiyorum. Bizim için çok önemli.
Спробуємо передати цей позитивний запал на полі завтра.
Konferans Ligi ana hedeflerimizden bir tanesi.
А от в чемпіонаті вийшло відірватися від «Динамо» в останньому турі. Після гри в Кубку, де Ярмоленко і компанія змогли схопити «Шахтар» за горло, в УПЛ вже гірники здолали киян із рахунком 3-1. Вже на самому початку матчу відзначився Егіналду з навісної передачі Педріньо. Другий гол виник завдяки активності Невертона на фланзі. Прекрасне виконання від бразильця і один з найкращих м'ячів в цьому сезоні. Хоч одразу після цього «Шахтар» пропустив від Буяльського, але все ж гірники змогли втримати перевагу. Friendly fire від Кабаєва наприкінці матчу теж посприяв цьому. Крім футбольних моментів, іноді цікавіше було спостерігати за боксерськими. Сутички, бійки, повна м'ясорубка. Все, як ми любимо в класичному. Після таких витівок у голову приходить логічне бажання. Будь ласка, покажіть цю пристрасть і в Єврокубках. Тільки без фанатизму, як було в деяких моментах проти «Динамо».
Şu anda
Я завжди був відвертою людиною, тому і скажу відверто.
hayatımızdaki maçları Dinamo Kiev maçı gibi oynamak çok çünkü başka bir motivasyon istiyor.
Звісно, завтра буде складно мати ту саму мотивацію, яка була в протистоянні з «Динамо», адже це зовсім інша гра.
Umarım ki öyle oynarız. Ama oyuncuların futbola olan saygılarını göstermeleri lazım.
Сподіваюся, ми збережемо той самий рівень мотивації, але мої гравці повинні завтра виявити повагу до футболу.
Mağlubiyetlerden sonra her takım reaksiyon gösterebilir. Ama galibiyetlerden sonra pozitif reaksiyon göstermek büyük takımların işi.
Після поразки будь-яка команда може показати реакцію, проте тільки великі колективи здатні демонструвати її і після гучних перемог.
O yüzden biz yarın büyük takım gibi davranmalıyız. Dinamo'yu kazandık evet ama biz aynı seviyede Konsantrasyondayız.
Тож матч з «Динамо» був хорошим, але завтра нам потрібно показати такий самий рівень концентрації та гри, і це стане справжнім випробуванням для моїх гравців з точки зору їхньої футбольної поведінки.
Dolayısıyla benim için yarın çok önemli. Asıl test bence yarın. Onların davranışları açısından. Futbolda kazanmak ve kaybetmek ama önemli olan nasıl oynayacağımız. Yarın bizim için çok önemli bir test olacak.
Завдяки такому перформансу в збірну туру від Шахтаря потрапило аж 5 людей: Педро Енріке, Невертон, Педріньо, Егіналду, а також Арда Туран як тренер туру. Педріньо, крім відзнаки в цьому турі, отримав нагороду найкращого гравця жовтня в донецькому Шахтарі. І справді, його прогрес складно не помітити. Всього в цьому сезоні за 20 матчів він уже має 4 голи та 5 результативних передач. В УПЛ виділяється особливо 6 результативних дій і четверте місце в списку гол плюс пас. А в наступних показниках він лідирує. Розумна передача за термінологією Wyscout – це креативний, нетривіальний пас, який створює нагоду забити для партнера. Таких у Педріньо 5, а пасів у радіус 20 метрів до воріт суперника аж 27. Тут він лідер із відривом. Усі ці цифри демонструють, що бразилець мега гострий та креативний футболіст. Ще на початку сезону він боровся за місце в старті, але зараз це ключовий гравець. Як не дивно, нових травм після заруби з «Динамо» немає. Футболісти та штаб прибули до Польщі ще у вівторок, фактично за 2 доби до матчу. За цей час у середу Шахтар провів тренування перед грою.
Для мене завжди велика честь бути тут, у такому вагомому клубі, як «Шахтар». Я постійно намагаюся робити все можливе для команди, для нашого тренера. Прагну показувати свій максимум у кожному аспекті та демонструвати всім найкращого Алаа Грама.
Якщо в попередньому матчі проти Легії було складно виправдати поразку кризовому супернику, то цього разу це зробити буде ще важче. Брейдаблік за 8 матчів в основному етапі Єврокубків ще ні разу не виграв. У цьому сезоні в першому турі ісландці програли швейцарській Лозанні 0-3, а в другому зіграли 0-0 з фінським Купсом. Це взагалі був перший матч в основному етапі Єврокубків, який вони не програли. Тож вся серія виглядає так. Програли 2-3 та 1-2 Маккабі, 0-1 і 0-4 Зорі, 0-5 та 2-3 Генту в сезоні 2023-2024 та вже перелічені невтішні результати у цій кампанії.
Tabii bravo.
Серед моїх гравців є ті, які грали проти Ісландії за національну збірну України.
Aynı şeyi ben de oyuncuları bu toplantıda söyledim. Ukrayna İzlanda ile oynamıştı biliyorsun ki orada ne kadar zor olduğunu.
Я їм сказав: ви знаєте, наскільки складно грати проти них.
Aynı karakteristik özellikleri taşımıyorlar iki takımda ama benzer şeyler mutlaka ki var.
Звісно, Брейдаблік і збірна Ісландії не мають абсолютно однакових характеристик. У них є схожі риси, але Брейдаблік більше прагне грати в пас і контролювати м'яч у порівнянні зі збірною.
Breidablik daha çok oynamaya çalışan bir takım. Benim zamanımda oynanan İzlanda takımı taçları çok iyi oynayan, çok sert bir takımdı.
Натомість національна команда Ісландії, проти якої я грав, була дуже міцною. Вони добре діяли в єдиноборствах, чудово виконували аути, кутові, штрафні удари.
Breidablik ise farklı tarafını iyi oynuyor. İki taraf da saygıyı hak ediyor ama mutlaka ki ülkelerin genlerini, futbol genlerini taşıyan bir takım.
Брейдаблік сильний в інших аспектах гри, але, безумовно, має ту футбольну майстерність, притаманну ісландцям.
Bu takımlara karşı hazırlanıyoruz. Ama doğru yerden gittim. Ben bu toplantıda bu örneği verdim
Чемпіонат Ісландії завершився півтора тижні тому, і Брейдаблік його з тріском провалив. Вони не вийшли навіть до кваліфікації Ліги конференцій. Усе вирішувалося в останньому турі. Брейдаблік, який посідав четверте місце, приймав удома Стіарнан, який був на третій, останній сходинці, яка дає прохід у єврокубки. Брейдаблік відставав на 3 пункти, але звичайної перемоги їм не вистачало. Якщо кількість очок рівна, то в ісландській лізі рахують забиті та пропущені м'ячі. Відтак, майбутнім суперникам «Шахтаря» треба було перемагати в 3 м'ячі задля бажаної мети. У підсумку забракло 2 голів. Брейдаблік виграв 3-2. Єврокубків для цієї команди наступного сезону не буде. Двічі в тому матчі відзначився капітан Гунлауксон. Він грає одного з хавбеків і є одним із найважливіших імен в атаці. Зараз йому 31, а дебютував за Брейдаблік він ще у 17. Єдиний легіонер у складі – данець Томсен. 34 матчі, 14 голів та 3 гольові передачі в цьому сезоні. Із футболістів хто ще може вигадати гостроту в атаці – Орі Торстейнсон, гравець збірної Ісландії Ю-21. Грає переважно на правому фланзі, правша, націлений на простріли та подачі. А от єдиний гравець, який викликається до головної збірної, це воротар Арі Ейнарсон. Однак і він далекий від основи. У нього всього 2 матчі, останній з яких у 2019-му. Потужно? Питання риторичне. Проти цих вікінгів спробує свої сили донецький «Шахтар». Пишіть у коментарі свої прогнози на цей поєдинок, ставте вподобайку, якщо подобається наш контент, підписуйтеся та обов'язково тисніть на дзвіночок, аби бути в курсі останніх новин українського футболу.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.